Друзі, маю для вас чудову новину. Але про неї трошки згодом. Зараз хочу вам показати ось цю стрічку, щоб ви на неї уважно подивилися, на її колір, на ось цей відрізок. Може, вона вам щось нагадує. Подумайте, я поки що нічого не скажу. А новина, яка гарна, то хай вам про неї скаже сам його величність Олімп 004. Ага, він не хоче, бо стрічка ще прозора була ось тут, а зараз буде працювати. Трошки почекаємо. Я послухаю. Ага. Я чую. І знаєте, що я чую? Що швидкість не та. Швидкість зависока. Зробимо дев'яточку. О. Олімп. Голос. Добре, дякую, молодець. Як вам така новина?